Рахую, найважливіша новина, що ми відкрили українську школу, де є освіта для дітлахів українською, де всі мої українські друзі, що мають дітлахів, чи мають там сестри, молодших братів, віддали своїх в українську школу. Всім подобається. Розповідаю багатьом про це. Маємо два перших класи ще. В минулому році два перших класи і цього року теж. Да, важливо, бо після пандемії всі призвикли до онлайну, але батьки хочуть, щоб дітлахи спілкувалися із дітьми, і з учителями. Тож у нас є українська школа, що, звісно, про настрій влади каже. Стосовно іноземців, так, так, це теж про це, але, як ви знаєте, у нас є християнська церква в Аланії, ми завжди казали, і навіть. Тож католицьке Різдво ми всім містом святкуємо на набережній.